Королева та її чоловік насолоджувалися подружним щастям, живучи то у Віндзорі, то в Балморалі, то у своїй улюбленій приморській резиденції на острові Уайт – Осборн Хаус. Контраст між цим монаршим подружжям і безпутними Ганноверами був разючим. Поруч із Осборн Хаусом Альберт побудував шале – невеличкий сільський будиночок у швейцарському стилі, де дітей, зовсім як у звичайних сім'ях, навчали вести домашнє господарство та займатися садівництвом. Розросталося лондонське передмістя. В країну стікалися мігранти, втомлені постійним безладдям на континенті. В самій країні вирували буйні дискусії з приводу політики, реформ і навіть мистецтва. Навіть англіканська церква прокинулася після георгіанської сплячки завдяки євангелійському руху, що зародився в Оксфорді та Кембриджі. В результаті, вперше після 15 століття в країні розпочалося масове будівництво храмів. Нові кам'яні шпилі, виконані в строгому готичному стилі, тепер височили над рядами заміських будинків. Одночасно з цим 1859 року виклик релігійним догмам кинув Чарльз Дарвін у своїй знаменитій книзі про походження видів. На той момент прем'єр-міністром був Рассел, але політика країни знаходилася в руках знаменитого Генрі Темпла, лорда Пальмерстона, який був міністром закордонних справ протягом 1830-х та наприкінці 40-х років. Темпл був неординарною особистістю. Він міг направити цілу морську ескадру на блокування порту Афін, аби захистити права одного єдиного британського підданого. І в той же час він вдало ухилявся від втягування Британії у європейські конфлікти, обмежуючись підтримкою революційних рухів в деяких країнах. У 1852 році його направили до Міністерства внутрішніх справ, де його бурхлива діяльність призвела до не менш бурхливого сплеску нових реформ. Він зменшив норми робочого часу для дітей, які працювали на фабриках, підтримував вакцинацію та очищення повітря, боровся за проведення реформ у в'язницях та виправних закладах для малолітніх злочинців. Він також зумів уникнути прямого залучення Англії до непопулярної Кримської війни, що почалася в 1853 році, але категорично наполягав на тому, щоб підтримати Туреччину у боротьбі проти російської експансії.
Війна не принесла Великобританії лаврів, але була відзначена кампанією газети «Таймс» за ухвалення реформ в армії та удосконалення догляду за пораненими завдяки діяльності знаменитої сестри милосердя Флоренс Найтінгейл. 1855 року Вікторія подає кандидатуру Темпла на пост прем'єра, хоча їхні відносини були далекі від ідеальних. Однією з найяскравіших фігур його кабінету був канцлер казначейства Вільям Гладстон, який за свою каденцію збільшив податок на прибуток та тимчасово відмовився від державних позик. Взявши за основу політику вільної торгівлі, він зменшив кількість податків із 419 до 48 та знизив ціни на продукти харчування. Хоча прем'єр Темпл був затятим противником рабства, він став на бік конфедератів у громадянській війні в США, головним чином через несприйняття антибританських настроїв, що панували у північних штатах, і зацікавленості в експорті бавовни з південних штатів. Однак прямого залучення військ йому вдалося уникнути. У 1865 році, після двох десятиліть при владі, прем'єр-міністр Темпл помер. Це були десятиліття, коли Великобританія насолоджувалася миром та процвітанням. Наступником лорда Пальмерстона став немолодий Рассел, який стояв біля витоків парламентської реформи 1832 року, а тепер пристрасно бажав її продовження. У 1866 році він представив парламенту проект біля реформи виборчого права, яке стосувалося всіх повнолітніх чоловіків, які мають кваліфіковану роботу і місце проживання. У разі прийняття біля контингент виборців збільшився б удвічі, досягнувши приблизно 2 мільйонів осіб. Але біль у Палаті громад не пройшов. Рассел та його уряд подали у відставку, поступившись місцем уряду Торі на чолі з графом Дербі, а лідером консерваторів у Палаті громад став Бенджамін Дізраелі. Лондон сколихнули акції протесту, такі ж, як у 1830-х роках. Мітинг протесту в Гайд-парку був такий багатолюдний, що поліція вдалася до допомоги військ, щоб його розігнати. Торі запанікували і у серпні 1867 року поспішно прийняли біль Рассела, однак політичних дивідендів їм це не принесло. На перших же після прийняття реформи виборах 1868 року виборці прокатили консерваторів, віддавши перевагу лібералам. Новим прем'єром став Вільям Гладстон. Настав час схватки двох політичних титанів.
Бенджамін Дізраелі здобув чудову юридичну освіту, а блискучий ораторський талант полегшив молодій людині шлях до верхів політичної кар'єри. Обдарований письменник-романіст, він проповідував утопічний ідеалізм, будував повітряні замки, намагаючись з'єднати дві нації Великої Британії – багатіїв і бідняків. Вільям Гладстон разюче відрізнявся від Дізраелі. Він був вихований на Біблії та класичній літературі, цитатами з яких рясно збагачував свою промову. Манерою триматися він всіляко підкреслював свою моральну перевагу, чим доводив Дізраелі до сказу. Він дуже розсердився, коли після передчасної смерті принца Альберта в 1861 році Дізраелі здобув прихильність убитої горем Вікторії завдяки єлейному зверненню моєму найпалкіше улюбленому суверену. У 1860-х роках Велика Британія домоглася величезних успіхів не тільки всередині країни, а й за її межами. Рейки залізниць дісталися до всіх її куточків, а британські торгові кораблі – до всіх континентів світу. На жаль, в умовах вільної торгівлі продовольством традиційне сільське господарство не витримувало конкуренції, а от промисловість Великої Британії все ще була попереду індустрій Німеччини та Америки. Населення деяких промислових міст протягом століття виросло в кілька разів. Подібний зріст спостерігався в Манчестері, Ліверпулі, Лідсі, Шеффілді та Ньюкаслі. У Бірмінгемі населення виросло з 70 тисяч на початку століття до 350 у 1870 році. Уряд Гладстона продовжував проводити все нові й нові реформи. На державну службу тепер брали не за протекцією, а суворо відбираючи претендентів. Було скасовано купівлю військових дипломів. Університети відчинили двері для представників усіх віросповідань. Профспілки 1871 року отримали статус юридичних осіб, а в 1872 році вийшов закон про введення таємного голосування, який став важким ударом навіть для старого реформатора Рассела. Він вбачав небезпеку у переході від виборчого права домовласників до загального виборчого права. Але віги, які протягом багатьох років жахалися одного слова «демократія», вже не могли змагатися з лібералами. Однак до 1874 року кабінет лібералів видохся, і владу знову перехопили торі, і 69-річний Дізраелі стає прем'єром.
Він зрозумів, що розширений виборчий корпус очікує нових прогресивних реформ, і провів закони про будівництво державного житла, освіту, охорону здоров'я та охорону праці на заводах і фабриках. У чому він катастрофічно був не згоден з лібералами, так це в питаннях занадто обережної, на його думку, зовнішньої політики. У 1875 році він домігся придбання Великою Британією майже половини акцій компанії Суецького каналу, тим самим проклавши країні шлях на схід. Наступного року він викликав захват Вікторії, оголосивши її імператрицею Індії. Однак імперіалістична політика була двосічним мечем. Дізраелі переконував Туреччину в необхідності зупинити російську експансію в Криму та на Кавказі і навіть порушив питання про нову Кримську війну. Гладстон, в свою чергу, звинуватив Дізраелі в тому, що той спровокував турецькі звірства щодо болгарських християн. Наступним кроком, зробленим Гладстоном в опозиції, стала його виборча кампанія в Мідлотіані в 1879 році, для якої він обрав абсолютно нову для британських політиків тактику. Гладстон виступав на величезних мітингах із задніх майданчиків залізничних вагонів, вдаючись до послуг крикунів, які доносили його слова до найвіддаленіших слухачів. У своїх промовах, які були завчасно представлені пресі, він звинувачував Дізраелі в тому, що той проводив обмежену, неспокійну, біснувату і самовпевнену зовнішню політику, догоджаючи власному марнославству і гордині. У 1880 році ліберали під проводом Гладстона, наробивши багато галасу, повернули собі владу. Дізраелі пішов на спочинок, оселившись у своєму заміському маєтку, де через рік помер. Кабінет Гладстона являв собою досить дивне збіговисько старих перів, нездатних придумати, як протистояти першій депресії, що вразила всесвітню економіку. У 1882 році перше вантажне судно-рефрижератор «Данедін» пришвартувалося у лондонському порту, привезши заморожену баранину з іншого боку землі, з Нової Зеландії. Потяги та пароплави знижували вартість перевозки, і скоро ціна на імпортне зерно впала на 90%, що просто підкосило британських фермерів. Політичні реформи також не стояли на місці. У 1884 році право голосу отримало все доросле чоловіче населення, яке мало постійне житло. Склад електорату подвоївся і перевалив за 5 мільйонів, поповнившись шахтарями, фабричними і сільськогосподарськими робітниками.
Розширення електорату продемонструвало, що громадська думка стала відігравати важливу роль у політичному житті країни. Багато в чому цьому процесу сприяв розвиток масової преси. Тільки в Лондоні видавалося понад десяток щоденних газет, а загалом по Англії понад сотню. У 1880-х роках став набувати організованих форм рух лівих сил, серед яких були як радикальні революційні течії, так і більш помірковані, на кшталт Фабіанського товариства, яке згодом стане ідеологічним центром майбутньої лейбористської партії. До нього, зокрема, належали такі відомі письменники, як Бернард Шоу та Герберт Уеллс. 1885 року, після невдалого виводу англо-єгипетських військ з Судану, який закінчився загибеллю любимого в народі генерала Гордона, уряд подав у відставку. Але вже за рік Гладстон знову став прем'єром. Щоправда, влада його кабінету була дуже хиткою і трималася в основному на голосах ірландських націоналістів. Через голод та імміграцію в Америку населення Ірландії, яке складало третину виборців Британських островів, скоротилося з 8 до 4 мільйонів. Ірландія була пригнобленою країною та власністю англійських землевласників. Релігія, яку сповідували ірландці, зазнавала гоніння, і в країні давно назріла реформа самоврядування. Тоді головою ірландської парламентської партії був Чарльз Стюарт Парнелл, який створив велику фракцію ірландських парламентаріїв. Цей ірландський землевласник і політичний діяч радикальних поглядів був розумною і харизматичною людиною та користувався прихильністю Гладстона. Він наполягав на створенні нової, практично автономної ірландської держави, куди б увійшла провінція Ольстер, більшість населення якої становили протестанти і юніоністи, прихильники збереження Північної Ірландії у складі Сполученого Королівства. Позиції Парнела протистояли торі та фракція лібералів-юніоністів під керівництвом Джозефа Чемберлена, який на той час був членом парламенту і головою департаменту, що відав місцевим самоврядуванням. На посаді прем'єра Гладстон до кінця вів боротьбу за надання Ірландії внутрішнього самоврядування, і у квітні 1886 року він представив біль, супроводивши його трьохгодинною промовою, але біль був відкинутий. Чемберлен покинув уряд, а його юніоністи відмовили уряду у підтримці, тим самим прискоривши відставку Гладстона. На наступних загальних виборах 1886 року перемогла коаліція консерваторів і лібералів-юніоністів Чемберлена, а прем'єр-міністром став маркіз Солсбері.
Чемберлен ратував за так званий муніципальний соціалізм та прогрес, а уряд провів в країні адміністративну реформу, передавши частину повноважень на місця у ради графств. Однак після наступних виборів прем'єром вчетверте став старий, напівсліпий та напівглухий, але все такий же рішучий 82-річний Гладстон. Та вибори стали примітними не тільки цим, а ще й тим, що вперше в парламенті з'явилися незалежні робітничі кандидати, такі як шотландський шахтар Кайр Гарді, який був висунутий у депутати у Вестгемі, частині Великого Лондона. Уперше перед парламентарями він постав у твідовому костюмі, мисливському капелюсі і в супроводі духового оркестру. Через рік він став засновником і лідером незалежної робітничої партії лівого толку. Залишки сил старий новий прем'єр кинув на ірландський напрямок, і його біль про самоврядування Ірландії навіть пройшов палату громад, але був відхилений палатою лордів. Після цього Гладстон подав у відставку і через кілька років помер. А нерозв'язаний ірландський конфлікт повільно, але вірно рухався у бік більш жорсткого, аніж політичне протистояння. 1895 року до влади повертається Солсбері, одержимий ідеєю обережної зовнішньої політики. Він дуже мляво реагував навіть тоді, коли Німеччина, Італія та Бельгія тіснили Британію в її ж колоніях. Але як би він не пручався повністю відкараскатися від своїх протекторських обов'язків, імперія, в якій ніколи не заходить сонце, не могла. Наприкінці століття Південно-Африканську республіку Трансвааль охопила золота лихоманка. Ця територія вже кілька років як виборола незалежність від Британії та контролювалася бурами, нащадками білих поселенців з Нідерландів, Бельгії та Німеччини. Ця територія була кістю в горлі прем'єр-міністра Капської провінції Британії, алмазного магната Сесіла Родса, який мріяв про те, щоб вся територія між Кейптауном та Нілом відійшла до Великої Британії. Відкриття нових золотих та алмазних родовищ тільки погіршили ситуацію, і в 95-му році відбулася серія сутичок між британцями та бурами, в яких імперська армія показала себе не дуже впевнено. Настільки невпевнено, що у 1899 році уряд відправив лорда Кітченера, найзаслуженішого полководця Британії, аби зупинити бурів.
Жахливим нововведенням Кітченера стала система концентраційних таборів для бурів, щоб позбавити їх можливості забезпечувати своїх солдатів продовольством. Відомості про хвороби та високу смертність у цих таборах сколихнули всю світову громадськість, але зрештою 1902 року Велика Британія здобула перемогу, і Трансвааль став частиною Британської імперії. Натомість бури отримали амністію, право на самоврядування та компенсацію для своїх родин. До ХХ століття Британія сильно змінилася. Причому радикальні перетворення, яких вона зазнала за останні 100 років, перевершували будь-які реформи попередніх століть. Урбанізація стрімко набирала темпи, а чисельність населення збільшилася в 4 рази і досягла 40 мільйонів. Будинки, окрім найбідніших, були побудовані з цегли та каменю. Інфраструктура міст включала бруковані вулиці, водопровід і каналізацію. У будинках, які займали представники заможного прошарку робітничого і середнього класів, був газ, а в деяких і електрика. На столах можна було побачити щоденні газети та продукти з різних країн. На покритих щебенем дорогах стали з'являтися автомобілі. Уже в 1900 році було встановлено, що дорогою з Лондона до Брайтона за годину проїжджає 1200 так званих легких локомотивів. По всій країні курсували поїзди, включно з лондонською підземкою на електрифікованих рейках. Більшості населених пунктів стали доступні безкоштовні або дешеві школи і лікарні. Чисті заводи і фабрики витіснили темні та брудні фабрики ранньої вікторіанської епохи з їхніми нелюдськими умовами праці. Ця Англія стала втіленням оптимізму, новизни і, безсумнівно, прогресу. Символічно, що 1901 рік став першим роком нового століття і останнім роком епохи, що минала, вікторіанської епохи. 22 січня померла королева Вікторія. Дві третини століття британці бачили в ній утілення законності та благопристойності та усього того, що вони так цінували в монархії, а саме стабільності та сталості. Навіть у найважчі часи вона разом із чоловіком-німцем і 9 дітьми, багато з яких поріднилися з європейськими монархами, уособлювала цінності домашнього вогнища і космополітизму.
Після смерті Альберта королева носила тільки чорне і щоночі клала на подушку поруч із собою портрет покійного чоловіка. Новим королем став старший син Вікторії Едуард VII. Його імперія займала п'яту частину земної кулі, а її населення сягнуло 400 мільйонів, з яких три чверті становили індуси. Імперію захищав найсильніший флот, а британські товари і комерсанти заполонили весь світ. Британські кораблі перевозили 80% усіх товарів. Британські міста були найбільш процвітаючими в Європі. Життя в їхніх передмістях, що безперервно розросталися, протікало спокійно і безтурботно. Однак те, що ще недавно здавалося непорушним і незаперечним, тепер підпало під сумнів. На європейському континенті та в Америці промисловість поступово набирала обертів і вже могла конкурувати з Британією, витісняючи її на ринку сировини та кваліфікованої робочої сили. За рівнем технічної освіти та інноваційних розробок Франція та Німеччина почали обганяти Британію. У трьох нових галузях виробництва ХХ століття – автомобілебудуванні, авіабудуванні та кінематографії – лідирували американці, а першими двома автомобілями короля Едварда стали німецький «Мерседес» та французький «Рено». Утримувати імперію було дуже дорого. У перше десятиліття нового століття 55% державних витрат йшло на оборону. Імперські амбіції були в Росії, Америки, Німеччини та Бельгії, причому Німеччина почала будувати потужний військовий флот, який міг би протистояти британському. Щоб убезпечити себе від німецької загрози, в 1904 році Великобританія підписала з Францією ряд угод, відомих як «Антант Кардиналь», в перекладі з французької «сердечна згода». Вона була досягнута не без допомоги короля Едуарда, який мав талант дипломата, вільно розмовляв французькою і був чудовим співрозмовником. Попри побоювання матері, він став сумлінним і популярним монархом. У 1907 році, після приєднання Росії до Англо-Французького союзу, альянс став називатися просто «Антант» або «Антанта». Метою цього альянсу було стримування Німеччини, чиє прагнення до домінування вже не викликало сумнівів. Кабінет 1902 року на чолі з прем'єром Артуром Бальфуром запам'ятався намаганням ввести протекціоністські закони задля захисту імперських фермерів та підприємців. Однак це лише призвело до розколу в рядах консерваторів, адже не всі були готові до чергового здорожчання продуктів через обмеження вільної торгівлі.
1906 року ліберали здобули нищівну перемогу на виборах, отримавши аж 400 мандатів. Того ж року до парламенту зайшла група з 29 членів Комітету робочого представництва, який згодом буде перейменований у Лейбористську партію. 1908 року прем'єром стає Генрі Асквіт, а його кабінет за кількістю проведених реформ можна поставити в один ряд із знаменитими кабінетами Грея 1832 року та Гладстона 1868. До складу уряду входив радикально налаштований аристократ лорд Холдейн, який обіймав посаду військового міністра. Міністерство торгівлі очолював молодий Вінстон Черчилль, а пост канцлера казначейства зайняв блискучий оратор, валієць Девід Ллойд Джордж. Разом з колегами Ллойд Джордж заснував пенсію по старості 5 шилінгів для тих, кому виповнилося 70 років, безкоштовні обіди та медичні послуги в школах. Він боровся за поліпшення умов у робітничих будинках, створення бірж праці та виплату допомоги розлученим матерям. Значну поступку він зробив лейбористам, звільнивши профспілки від судової відповідальності за шкоду, заподіяну страйками. Він навіть намагався урізати воєнні розходи, зокрема, зменшивши кількість запланованих до побудови плавучих фортець дредноутів з 6 до 4. Але в цьому питанні він зіткнувся з гідним супротивником Джоном Фішером на прізвисько Джекі. Цей харизматичний адмірал через пресу настільки розбурхав громадську думку, що Ллойд Джордж змушений був капітулювати. І перший дредноут був побудований всього за 4 місяці. Але такі іграшки коштували немало, тож уряду довелося піднімати податки, які особливо зачепили заможних британців, що не могло не тішити тяготіючого до лівих поглядів Джорджа. У відповідь Палата лордів провалює так званий народний бюджет, і прем'єру Асквіту довелося йти на перевибори і зі скрипом протягувати бюджет за підтримки лейбористів та ірландських депутатів. Аби не допустити глухого блокування законопроєктів у майбутньому, Асквіт виніс на розгляд парламенту біль, за яким Палата лордів мала право затягувати ухвалення законопроєктів тільки на час 3 парламентських сесій. Цілком очевидно, що лорди відхилили цей законопроєкт. І у цей час, у травні 1910 року, помирає король. На його похорон з'їжджається велике потомство Вікторії з усієї Європи. Багатьом із тих, хто був присутній на похороні, незабаром належало воювати один з одним.
Новий король Георг V підтримав Асквіта у конфлікті з Палатою лордів, і ті врешті-решт капітулювали. Але на фоні подій наступних кількох років цей законопроект, навколо якого було зламано стільки політичних списів, перетвориться на щось ледве варте людської уваги. Немов масивний паротяг, ХХ століття розганялося та на повних парах неслося назустріч горизонту, на якому вже скупчувалися важкі та похмурі грозові хмари. Дорогі друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете підтримати канал на платформі Patreon або Buy Me a Coffee. Всі посилання в описі до цього відео. Також не забудьте поставити лайк, залишити коментар під цим відео та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Ще раз дякую і до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.